Британські вчені провели ряд експериментів, після яких виявилося, що книги – це найкращий засіб від стресу.
Так, у ході дослідження учасникам створювали певні умови з вправами та тестами, які викликають стрес, а потім пропонували прогулянку, музику або книгу для того, щоб розслабитися. Після цього науковці перевіряли пульс та м'язовий тонус, визначаючи силу заспокійливого ефекту.
Так і з'ясувалося, що у шістдесяти восьми відсотках випадках швидше за всіх зі стресом справлялося читання книг. Лише за шість хвилин м'язи розслаблялися, а пульс приходив у норму.
Так, а от е, на другому місці подолання стресу опинилася приємна музика, яка допомогла в шістдесяти одному відсотку а, випадків. Третю сходинку посіла прогулянка сорок два відсотки.
І цікаво, що при цьому не мало значення абсолютно, яку саме книгу обирають учасники експерименту. Головне було е, піти в читання повністю з головою, зануритися і все.
Читати, читати і читати. А, тож, друзі, читайте цікаві книжки, а особливо Слово Боже, яке є джерелом духовного спокою, і нехай стреси і переживання не шкодять вашому самопочуттю. Далі до вашої уваги рубрика «Здорово жити».
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Як скинути вагу? Ожиріння по праву вважають однією з великих проблем сучасної цивілізації. Кількість людей, що мають надмірну вагу, нестримно збільшується і, відповідно, збільшується кількість методик, що обіцяють швидке і безповоротне схуднення. Навіть якщо відкинути у бік реальних шарлатанів і аферистів, їхнє різноманіття настільки велике, що може призвести до плутанини в істинних механізмах скидання зайвої ваги. Сьогодні я нагадаю найголовніші основи, без яких будь-який спосіб схуднення просто не спрацює. Чи обов'язково робити вправи для схуднення? Коли мова йде про схуднення, то незалежно від типу дієти все впирається в калорії. Ви повинні організувати своєму організму дефіцит калорій. Спалювання калорій повинно перевищувати їхнє споживання. І це, не нарі... це є наріжним каменем будь-якої ефективної програми по зниженню ваги. Фізичні навантаження мають важливе значення при використанні будь-якої методики втрати жиру, тому що вправи дозволяють простіше досягти дефіциту калорій. Теоретично, ваш дефіцит калорій повинен складати близько п'ятсот калорій в день, щоб втратити півкіло жиру в тиждень. Для цього ви можете значно скоротити свій раціон, що може бути досить важко, або додати відповідну кількість тренувань. Наприклад, якщо ви додасте чотири тренування в тиждень, на кожному з яких спалюватимете по п'ятсот калорій, то вам можна буде зменшити свій раціон всього на двісті п'ятнадцять калорій, що вже більш здійсненно. Таким чином, фізична активність допомагає досягти ефективнішого спалювання жиру без необхідності занадто жорстких обмежень в харчуванні.
Ще одне запитання: чи існує оптимальне поєднання дієти і вправ? Метою будь-якої програми по зниженню ваги має бути найбільш ефективний, безболісний і дієвий спосіб втрати жиру. Досі встановлено, що фізичні вправи, зокрема силові тренування, дозволяють простіше створити необхідний дефіцит калорій, а також захищають ваші м'язові тканини. Але чи означає це, що поєднання силових тренувань разом з певною дієтою ефективніше, ніж з іншими? Так. Поєднання силових тренувань з низьковуглеводною дієтою – це кращий спосіб втратити максимальну кількість жиру. Дослідники з університету Коннектикуту порівняли дієту з низьким вмістом жирів з низьковуглеводною дієтою у поєднанні з силовими тренуваннями. Після дванадцяти тижнів спостережень група на знежиреній дієті втратила в середньому сім цілих сім десятих фунтів жиру на людину, тоді як члени іншої групи скинули на дієті з низьким вмістом вуглеводів в середньому сімнадцять фунтів. Піклуйтеся про себе та своє здоров'я. Бажаю вам гарного настрою та прекрасного самопочуття. Хай вам щастить!